Микола Вороний. Поема «Євшан-зілля». Поняття про ліро-епічний твір. Що тобі відомо про літописи? Літописи – це історико-літературні твори, в яких оповідь ведеться за роками. Галицько-Волинський літопис розповідає про події 1205-1292 років на Русі та в Галицько-Волинській державі зокрема. Ось запис із Галицько-Волинського літопису. У рік 6709, 1201 рік за новим літочисленням, є такий запис. Князь Володимир Мономах під час походу взяв у полон сина половецького хана. Оточений пошаною й увагою, хлопчик швидко забув рідний край, свої звичаї. А старий хан сумував за сином і, щоб повернути його, споряджає до Києва посланця, щоб той нагадав юнакові про його край, рід і умовив повернутися назад. Та не схотів хлопець повертатися і дав йому ор зілля, і той, понюхавши і заплакавши, сказав: «Та лучше єсть на своїй землі кістьми лягти, аніж на чужій славному бути». Це є історія із Галицько-Волинського літопису, яка лягла в основу твору Миколи Вороного «Євшан-зілля». Що таке євшан-зілля? Це вид степового полину. За легендою, кримські татари привезли із собою з Монголії колиску. Це нібито колиска Чингисхана, яку дала йому мати, а в колисці було євшан-зілля. Кажуть, що Чингисхан всюди возив із собою цю колиску. І запах полину, євшан-зілля – це запах рідної землі. Татари говорили, що той, хто має євшан-зілля, ніколи не забуде рідну землю. Євшан-зілля наповнює людину чудодійною силою і тугою за батьківщиною. Як розгортаються події у творі Миколи Вороного «Євшан-зілля»? Ханський син потрапив у неволю. Наступна подія. Старий хан страждає через розлуку із сином. Розмова хана із гудцем, співцем. Хан просить співця піти в руський край і повернути сина додому.
Гудець з'являється перед ханським сином, співає йому пісні рідного краю, але отрок на це ніяк не реагує. І лише коли гудець вийняв євшан-зілля, тоді хлопець згадав рідні краї, заплакав, вирішив повернутися додому. У якій частині твору є роздуми автора? В давніх літописах наших є одне оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування, і воно живить надію, певну віри в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Так починається твір. Це є вступ. І ще один уривок. Роздуми Миколи Вороного про долю України. Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи вони ж не відцурались, не забули тебе, неньку, чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ, були і в тебе кобзарі, отці народні, що співали, віщували заповіти благородні. А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема, і манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту? Це закінчення, це кінцівка твору, і тому ми можемо стверджувати, що початок і закінчення твору – це своєрідна рамка, в яку автор вкладає свою розповідь. Ця рамка називається ще обрамлення. Пригадуємо роди літератури – лірика, епос і драма. Лірика – це рід літератури, якому притаманна віршована мова, відсутність сюжету, зображення емоцій і переживань. Вечірнє сонце – дякую за день. Вечірнє сонце – дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем і за волошку в житті золотому. До лірики відносяться вірші, ліричні твори та пісні. Епос. Для епосу характерна розповідь про події та форма розповіді – це прозова мова. Ось 5 класу. Уривок із казки «Лисиця і рак». Побилися вони об заклад. Стала лисичка в один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Це приклад епосу. Епос – це оповідання, казки, повісті, романи.
І драматичний твір. Драматичний твір призначений для постановки на сцені. Ось уривок з 5 класу. Казка Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». Князь, посланець від змія, клич. Джура, такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий. Князь, дарма, іди, зови в палати. Це зразки трьох літературних родів – лірика, епос та драма. А євшан-зілля до якого літературного роду належить? Це лірика? Можливо, адже твір написаний у формі вірша, тобто форма є віршована. Але може євшан-зілля має ознаки епосу? Адже у творі є дійові особи князь Володимир, хан, гудець, тобто співець, ханський син. У творі розповідається про події. Ліричний твір – віршований твір, у якому реальність відображається через передачу почуттів і переживань людини. Епічний твір змальовує життя у формі авторської розповіді про людей та їхні вчинки. І коли з'єднати ознаки ліричного твору та епічного твору, це буде ліроепос, ліроепічний твір, віршована розповідь про вчинки та переживання персонажів. Пригадуємо байки. В початкових класах вивчили байки. Ось байка «Два осли». На ринок до сусіднього села повіз господар продавать осла. І так втомився, що на півдорозі прип'яв осла та й захропів на возі. Прокинувся під вечір, глянув і заквиснув. Осла давно якийсь бродяга свиснув. Та дурень став себе втішати, як добре все-таки, що ліг на віз я спати. Якби заснув на ішаку своїм, мене б украли також разом з ним. Василь Симоненко. У байці є ознаки лірики, звичайно, бо це віршована форма, і також ознаки епосу. Тут є розповідь про. Отже, байку відносять до ліроепосу. Отже, Євшан-зілля – це ліроепічний твір. Цей твір має сюжет. Вступ, експозиція, критика земляків, які забули рідний край. Зав'язка. Ханський син потрапив у полон. Розвиток дії. Намагання хана повернути сина з полону. Кульмінація – найнапруженіший момент, коли ханський син згадує рідний край. І розв'язка – болісні роздуми автора про долю українського народу.
І, звичайно, у творі є дійові особи, ми про них вже говорили. Твір «Євшан-зілля» написаний віршем. Отже, це ліроепос, це поема. Поема – це великий ліроепічний твір, в якому йдеться про важливі для суспільства події, написана віршованою формою. У поемі також є ліричні відступи. Ліричні відступи – це вставлення у тексті, де автор висловлює свої почуття. Ось, наприклад, Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось, чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи вони ж не відцурались, не забули тебе, неньку, чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Про євшан-зілля писав Іван Франко. Коли той не хотів повертатися, ані слухати тих слів, він дав йому понюхати того зілля. Понюхавши зілля, той заплакав і проказав: ліпше лежати мертвим у своєму краю, ніж жити чужому знаменитим. А також Леонід Мосенс. І коли отрок, юнак Ханенко, понюхав чарівного євшан-зілля, що приніс йому гудець Оря від його батька хана Сірчана, згадав ураз свою половецьку вітчину і утік з Орею з ворожого Києва до привільних степів. Так кінчається легенда про чарівне зілля, але тут лишено починається історія самого Ханенка Отрока. Ось воно. Так починає свій євшан-зілля Леонід Мосенс.